Дякую, пані Аліно.
Дякую, пані Аліно.
Один.
Сьогодні ми провели екскурсію в дуже чудовому місті в заповіднику Буша. Які враження в тебе від екскурсії?
Дуже чудові, мені дуже сильно сподобалось.
А що найбільше запам'яталось?
Мені більше всього запам'яталася вежа. Тепер я від цієї вежі розумію, що козаки були дуже, дуже смі- сміливі і витривалі.
Це сто відсотків ти вірно говориш, наші захисники, а ви нащадки козаків. І сьогодні на декілька хвилин себе ними відчули, так? Що хочеш побажати е, іншим туристам, які захотять приїхати в Бушу?
Я хочу вам побажати, щоб у вас був гарний настрій і ви більше подорожували.
Сьогодні ми е, відбули екскурсію у заповіднику Буша. Е, в наших туристів є нові враження. І мене цікаво, що найбільше запам'яталось?
Мені найбільше запам'яталося це е, музей та природа. Дуже гарна природа.
Ми проходили ретрит у старовинному скельному храмі. Які відчуття в тебе були?
Ну, хороше почуття, гарні емоції.
Перезавантаження, набиралися чистої енергії, так? Скажи, будь ласка, у нас був, була квест-програма. Що ти знала, які відповіді на запитання?
Я знала відповіді на запитання, ем, розшифровка слова та
Ну, давай скажемо, яка розшифровка? Розшифровка була така: старовинна назва міста Буша, Антаварія. Розшифруй нам його.
Це анти за ва- валами.
Анти – це старовинний народ, який жив за валами. Я тебе пам'ятаю, ти дійсно була одна із перших, але не точно. Але ти сьогодні отримаєш від мене солодкий подарунок.
Дякую.
Вітаємо! До нових зустрічей!
Дякую вам, пані Аліно. Дякую, пані Аліно.
Три.
Дякую, пані Аліно.
Дякую, пані Аліно.
Дякую, пані Аліні.